Згідно протоколу номер один засідання лічильної комісії другої сесії, другої сесії міської ради сьомого скликання на е, обрання посади секретаря міської ради головою лічильна група вирішила обрати головою лічильної групи депутата Волкова Анжелу Олександрівну, секретарем лічильної групи депутата Макарову Тетяну Єфімівну. Член, члени лічильної групи були депутат Колодяжний, Кириченко, Петров, Чернишкін, Шушман. Згідно голосування, протокол номер два. Засідання лічильної комісії другої сесії сьомого скликання, обрання секретаря, секретаря міської ради. В бюлетені для таємного голосування внесена одна кандидатура на посаду секретаря міської ради Попович Валентина Іванівна. Результати таємного голосування. Згідно списку у нас тридцять п'ять депутатів. Взято участь у голосуванні двадцять дев'ять депутатів міської ради з міським головою. За проголосувало сімнадцять депутатів. Проти проголосувало вісім депутатів. Утрималось три депутати. Недійсним признаний один бюлетень. Невикористані шість. Згідно е, наших всіх протоколів, на сьогоднішньому засіданні секретаря міської ради не обрано.
Дякую.